Якщо вам подобаються наші відео, будь ласка, перевірте, чи підписані ви на наш канал.
Тетяна пише, що позичила гроші подрузі, а вона їх повернула через іншу людину, досить неприємно і загадково. І з того часу в Тетяни гроші не зберігаються. Вони розчиняються у повітрі, виникають проблеми, які вимагають великих коштів. Одним словом, Тетяна залишається регулярно без копійки. Просто критична ситуація і дякує за пораду. Що їй робити?
Ну, вона ж, коли отримала кошти, вона борг простила тій жіночці.
Угу. Невідомо, невідомо. Тут нема цього в коменті.
Ну, тут нема, просто я, ну, те, що я бачу, вона отримала кошти і вона претензій не має. А тут треба розбирати, як вони домовлялися. Вона домовлялася віддати, але чи вона домовлялась віддати в руки? От якщо вона просто віддати, значить там треба приліпитися до того, що ти віддала, але не з тих рук. Тобто, що треба? Треба зав'язатися і виставити претензію. Ну, це на рівні енергії робиться. Там, розумієте, вона вам розказала багато, але ото багато не треба мені знати. Мені треба знати, яким чином ви домовлялися. Терміни. Вона вклалася в терміни? Ну, допустим, ні. Так, перше, да, не вклалася. Вона сама дала чи не сама? Не сама, але казала, що сама. Так, сюди ж, да? І от коли вона назбирає оці розбіжності, вона зможе виставити енергетичну претензію, і ото, що в неї все там рушиться, там де, вона може туди передати. Якщо ні, а вона віддала, ну, то значить, що їй треба хоча б не приймати як відданий борг. Все одно треба щось там, ну, так, ти принесла, але ти мені не принесла там від себе спасибо. <laughs> Да? Ілі ще, їй треба до чогось придратися, щоб можна було по цієї доріжечки їй вернути стежечці. Да? Якщо вона оце не понаходить, ну, треба тоді робити обратну дію, там дуже багато роботи робити. Але вона в змозі це сама. Тому, коли ви щось робите, ви пам'ятайте за свої слова. Як ви кажете, я тобі сама принесу, це значить, я тобі сама принесу. Це не значить, що там через 5-го, 10-го, це значить сама. Чого? Бо то є усний договір. А усний договір, він такий же, як і письмовий. От коли ми письмовий пишемо, ми що? Ми чіпляємось до кожної букви, да? І якщо це не прописано, все, <laughs> я свободен. Да? Точно так же діє і усний договір. От пусть там повспоминає, і те, що є в розбіжностях, пусть їй пред'явить на енергетичному рівні. Це можна зробити. І тоді в той жіночки почнуться оці всі проблеми.
Оце так.
А ви рекомендували би взагалі позичати гроші чи ні? Чи так, як кажуть, знаєте, позич скільки, скільки тобі не шкода, ти готовий подарувати, забудь за це.
Ні. Я вважаю, що не можна позичати гроші. Чому? Бо коли ви позичаєте гроші, ви важиш гроші, де взялися? Вони завжди зароблені. Да? А коли вони зароблені, то це обмін енергією. Другими словами, це ваша енергія вкладена в гроші. І коли у вас питають там гроші, а ви даєте частку своєї енергії. І до тих пір, поки вам не віддадуть, ви будете чувствувати себе ніяково. А та людина буде на коні. Ну це одна сторона. Друга сторона, з точки зору Всесвіту, ви допомагаєте тій людині, а Всесвіт каже, що ти робиш? В мене виховні дії. Я виховую цю людину, як жити, як бути, що як робити, а ти робиш. Що буде? Як я кажу, летить підзатильник від Всесвіту. Да? Людина каже, Боже, я така добра, за що мені ці нещастя, я ж всім допомагаю. А нема чого допомагати, чого ти допомагаєш? Розумієте? І по-третє, що стається, у людини немає енергії на виконання своїх завдань. А далі Всесвіт б'є по шиї, а чого ти не виконуєш своє завдання? Так я ж допомогла, а хто тобі сказав? І оце те, що виходить з цією жіночкою. Вона допомогла, по-перше, потім <laughs> вона стала крайня, а по-друге, вона відгрібає. Оце те, що виникає. Це не значить, що не можна допомагати, але допомога допомоги – це різні речі. Можна дати склянку води, щоб людина вижила, а можна дати там і на перше, і на друге, і на третє, а вона скаже, Боже, як мені хорошо. Я буду тут в тебе жити, буду казати, що ти кажи, а я буду все робити, бо мені так хорошо. Розумієте, це називається енергетичний вампіризм. Це так.
І, відповідно, дарувати гроші теж не можна. Теж свою енергію віддаєш.
Не можна. Але дивіться, коли ви гроші даруєте, не просто так, а якийсь там день народження, да, то треба туди вкладати слова. Я тобі дарую, або це є твій подарунок від мене у сумі у цієї. І все. Тобто ось ви подарували, а ти собі купи, що хочеш на ці гроші, бо я не знаю, що. Все, це вже якісь рамки, за які воно не вийде. А коли я тобі даю гроші, а на тому <laughs> кінці провода людина умна. І вона бере оці гроші і каже те, що треба. І це являється отою ніточкою, да? І по цій ніточці потім починається здоров'я, удача, там те-те-те-те-те. А людина думає, що ж таке? Завжди, коли ви щось робите, треба ставити якісь рамки, за які не можна вилізти.
І Всесвіт працює так: або ти ставиш, або тобі ставлять. Якщо ти не поставила, значить, ну, не знав, забув, це не враховується. Ти не ставиш, значить, вона має право поставити тобі. От і все.
Радимо подивитись інші відео нашого каналу. Вони вам сподобаються.
Дякуючи вам, глядачі наші тепер будуть дуже мудрі, будуть знати, що говорити, як ставити, і стануть ще багатші. І, до речі, наступне запитання. Ілона питає, скажіть, будь ласка, яка руна притягує гроші? Ну і, відповідно, я додам, чи можна взагалі використовувати руни з цією метою, чи не буде також за це якась там відповідальність, чи все окей, можна намалювати руну і працювати з ними.
Я розкажу, руна, яка притягує гроші, це руна феху. Тут не треба там сім п'ядів во лбу, щоб відповісти на це питання. Але коли ви працюєте з рунами, там є велике але. Коли ви щось просите в них, ну, працюєте з ними, да, ставите їм задачу, вам обов'язково треба за це заплатити. І коли ви це не платите самостійно, з вас беруть. І різниця в тому, що коли ви платите самостійно, ви платите стільки, скільки ви домовились. А коли ви поставили руну, отримали гроші, думаєте, боже, як же хорошо, як же все просто, ото все, що вам прийшло, ото все буде мінусом, тільки умножить на 10. Чого? Бо ви неправильно працюєте з рунічною енергією. Це дуже класна енергія. Це дуже дієво, це дуже суттєво і, повірте, вона працює на 100%. Це бойова магія. Якщо з нею працювати і споріднитися, це ефект 100%. Але вона ще така примхлива, що вона не бере кого попало. Вона вибирає, з ким працювати, з ким не працювати. Чого? Бо там є, по-перше, чесність, по-друге, порядність, а по-третє, людина повинна виконувати те, що вона сказала. От якщо сказала, пам'ятаєте, я вам казала усний договір? От якщо вона сказала, що я при отриманні отого, отого зроблю оте, оте. Все, значить, град, сніг, молнія, що хочеш, іди і ото роби. Розумієте? В мене, от, коли мені щось треба робити, да, в мене Бог Тор, він щочик ставить, чесне слово. От 5 минут починається дощ. Я говорю, я помню, 5 минут, я успіваю. А він, шарах мені молнія. Ну, можете вірити, можете не вірити. Чоловік з мене угорає, <laughs> як я бігу виконувати обіцянки, і наді мною йде дощ. А потім я вже зробила, вийшло сонечко, все, все, я успіла, я успіла, отак ми спілкуємося. Тобто, якщо ви берете працювати з рунічною енергією, і вона вас приймає, все виконуйте, що і як потрібно.
І тоді проблем не буде. А коли просто нарисувати там феху, там на захист ще щось нарисувати, да, воно буде діяти. Але коли воно виконає свою функцію, воно буде що требувати? Плату назад. І коли плати не буде, то воно буде брати чим захоче буде брати. Ну, а тоді вже то ваша буде провина, ну, того, хто буде займатися.
А тепер переходимо до найцікавішого моменту, якщо є можливість у вас така, і є право, розкажіть, як правильно працювати, що обіцяти, як виконувати. Людина має просто намалювати руну, так? Активувати і придумати сама собі, що я...
Ні, взагалі-то це рунічні формули, це не одна руна. Чим більше рун, тим більше сили. Ну, наприклад, якщо це гроші, це не одна руна феху, а, наприклад, три. Але тут не діє правило, чим більше, тим краще. Не треба обліпитися рунами і сказати: прийди, прийди до мене, прийди. <laughs> Ні, тут таке не працює. А що треба робити? Треба обов'язково составити... Ой, зараз я подумаю, як це сказати, просто я не можу казати все, бо на то треба вчитися. І є таке, що я маю право сказати, є таке, що я не маю права сказати. Да? Але всі люди повинні знати, що потрібен оговор. Багато шкіл є, які кажуть, що не треба оговор, то ерунда. Я на своєму досвіді знаю, що оговор треба. Бо коли ти кажеш оговор, це отой договір. А коли немає оговору, нема договору. Що хочу, то й ворочу. Ясно? Тобто треба оговор. І от коли ви малюєте ту руну, обов'язково треба наказувати оцей оговор. І там повинні бути чіткі сроки, і там повинні бути, що ти хочеш. Ну, що ти саме хочеш. Як построїти цей оговор, це я не скажу. Ну, це не можна. Ну, можна, але не для загалу. Але там повинні бути, що, по-перше, те, що ти хочеш, якісь сроки, і обов'язково те, що ти можеш дати. І оці сроки, вони повинні бути реальні. Тобто не завтра я хочу, щоб мені подогнали яхту. Це не працює. Це повинні бути реальні сроки і такі сроки, що ти маєш теж працювати. Рунічна енергія працює тоді, коли ти працюєш так само. Вона не дає ледащим нічого. Бо вона просто дасть якісь моменти, де можна буде заробити, більше переробити, ще щось. Вона буде давати можливості, через які можна буде заробити ці гроші. Мішок на голову не впаде, скажу зразу чесно. І от рунічна енергія працює так, що коли людина отримала, тоді є термін на те, щоб дати плату. Термін теж я не маю права казати.
Це має казати право тільки учень, вчитель учню. Оце так. По-другому ніяк.
А чи є у вас якісь курси, на яких ви це навчаєте цьому?
Поки онлайн нема, але відеокурс я вже маю намір робити. Зробимо, зробимо. Тоді треба вложити душу. Розумієте? Коли в курс вложена душа, там за 10 занять можна вложити те, що за 100. А коли там немає душі, то сиди отак, сидьма, розказуй 2 роки, все одно нічого не поймуть. Бо там нема вложеної душі. А щоб душу вложити, треба що? Треба вложити туди енергію. Тобто треба туди, ну, десь її взяти, да? Цю енергію, щоб туди вложити. Отак. Тому зробимо. Поки ще немає, але в процесі.
Чекаємо. І на завершення цієї програми про гроші я хочу запитати, що ви думаєте з приводу пожертви грошей? Чи потрібно віддавати 10% від свого прибутку на благочинність, тому що дуже багато егрегорів про це говорить. Так, на вашу думку, як це відбувається, чи це потрібно?
Скажу чесно, віддавати потрібно, це правда. З 10% тут велике питання. Справа в тому, що коли людина дає на благодійність, знов таки, да, я даю на благодійність, а не просто так даю. Тобто вона дає на благодійність, все, вона поставила оці рамки, за які я кажу. Так? І вона повинна давати стільки, скільки вона вважає за потрібним. Стільки, скільки в неї не буде давити жаба. Не так, що дала, а потім думає, ой, що ж робити, чим дітей кормити? Ні. Лучше б ти не давала, називається. Тобто давати стільки, скільки можеш давати. Що це виникає? Що це взагалі виникає за процес? Да? Коли людина дає від себе частинку, та частинка йде во Всесвіт. А Всесвіт ніколи не буде в боргу. Він завжди дасть більше. І більше дасть щонайменше в 10 разів. Тобто, що виходить кругообіг грошей? А гроші – це в нас енергія. А енергія – це в нас це те, що ми вертаємо назад у вигляді грошей замість тої енергії, що ми потратили, да, на щось там. Тобто, що виникає? Виникає оцей обіг грошей та енергії, який людині дає тільки користь. Але, ще раз повторюсь, якщо людина дає і думає, що ж його робити, де ти взявся зі своїми відсотками, то ото лучше <laughs> нічого. Їй не прибуде, але і від неї не убуде. Понятно? Тому якщо даєте, то давайте стільки, скільки вам не жалко можна, там, не важко вам цю суму виділити. Оце давайте. Все добре в міру. Так ото, коли вам жалко, та міра вже похитується. Вона не така, як повинна бути.
І тут ще маленьке уточнення. Наприклад, людина, вона вирішила дати іншій людині гроші на благочинність. Вона її пошкодувала, в неї грошей достатньо, забагато, вона може поділитися, так? Чи знов не нарветься вона на ту карму, коли вона дає тій людині, яку виховує Всесвіт, бо забрав в неї гроші, можливість заробляти, а та їй дає благочинність, дає свої гроші? Чи не нарветься?
Справа в тому, що коли ви даєте на благочинність, ви не даєте ж конкретній людині. Ви даєте якась волонтерська організація, допустим, да, якийсь там фонд помічі дітям. Там, допустим, фонд якийсь помочі собакам, котам, допустим. Да? І коли ви даєте оцій фонд, ви ж не даєте прямо в руки. Ви даєте оцей фонд. А коли ці гроші пішли, то вже карма тієї людини, яка вона збирає і куди вона там їх розподіляє. Тому тут трохи не те. Треба просто давати не прямо в руки, а прямо в якийсь фонд, який спеціалізований на цьому. От тоді це не буде вважатися за те, що там не так зробила, не так поступила, не тому дала. Бо Всесвіт, він ж теж бачить цю касу, да? І він бачить, от цій людині треба дати, вона заслужила, вона старається. Цьому не треба, хай ще поїсть там хліб, там, чи з маслом, чи без масла, наскільки він там заслужив. Да? І таким чином ви не будете заважати Всесвіту, а ви будете допомагати. А коли ви допомагаєте, вас що? Гладять по голівочки, кажуть, яка ти молодець, і дають тобі ще того, що тобі треба. Тобто ніколи не треба бути Богом. Коли кажете ви, що Бог, Всесвіт думає, ну покажи. <laughs> Оці біга, а я на тебе подивлюсь. Завжди треба розуміти, що над нами є якась сила, яка вище нас. Бо ми сюди чогось прийшли. А якщо ми прийшли, ми прийшли вчитися. А якщо ми вчимося, то у нас є вихователь. А вихователі чи вчителя, вони, ну, завжди хоч більше, хоч за віком, да, хоч за освітою, хоч за чимось, а вище нас. Отак.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу цього відео або запитання до гості? Пишіть вже зараз.